Не можу. От повірите, не можу так взяти і піти.
Але ж ви нахаба, слухайте.
Ми так давно знайомі й досі на ви.
Ні, це просто дивовижно.
А я про що? Я от не знаю, як вас звуть.
Аделаїда.
О, Аделаїда.
Яке чудове ім'я.
Так.
Я завжди мрію познайомитися з дівчиною, яку звуть саме Аделаїда.
А ви звідки знаєте?
Я відчула. Так, але Вольфганг від цього нічого не отримає. Свій гонорар за прем'єру у Відні він отримав. Оце все.
Як якщо його опери йдуть де-інде, він від цього нічого не має?
Ні жодного крейсера в Альві! Якщо ми, ми, Боже, були багатими, не ми. Мамо, мамо, ну, ну позич нам 400 гульденів. Ну-ка, побейте в ладошки, солдата любят за монету, а командира за мундир. А вот за что я люблю ковбоя, за то, что он такой один.
Дуже приємно, хоч я в вашому городі тільки на один день, проте дозвольте відрекомендуватись. Василь Михайлович хороший.
А ми вельми раді.
Дуже приємно, шановна пані. Дуже приємно, дуже приємно.
Що ти верзеш, Пеппі?
Я прошу вас, я прошу вас, не наславте мене.
Три кроки назад.
М, Якщо з'ясується, що я вас колись кохала, що можливо, я вас ще кохаю. А! Антоне! Втікай з цього дому!
Ой, як багато.